Українська сільськогосподарська техніка відвоює вітчизняний ринок. На виставці «Агро-дві тисячі тринадцять» нарешті з'явився відчутний відсоток тракторів та комбайнів українського виробництва. За словами заступника голови Хмельницької облдержадміністрації Володимира Галищука, якщо ще п'ять років тому кількість вітчизняної техніки на агровиставці не перевищувала п'яти відсотків, то сьогодні ця цифра становить вже тридцять-тридцять п'ять відсотків.
Велика кількість була представлена нашого вітчизняного машинобудування, починаючи від комбайна, закінчуючи культиватором і міні-технікою, яка вона сьогодні є. Це свідчення того, що економіка України сьогодні розвивається.
Як зазначають експерти, вітчизняні комбайни, трактори, культиватори в рази дешевші за іноземні аналоги не тільки при купівлі, але й в обслуговуванні. Варто зазначити, що подільські аграрії оновлюють парк землеробної техніки. Так, нещодавно на майже сто п'ятдесят мільйонів гривень закупили тракторів, комбайнів та всілякого реманенту.
Є чотири зарубіжних комбайни придбано, чотири зарубіжних комбайни, більше п'ятнадцяти тракторів. І ґрунтообробна техніка – це та техніка і сівники, значить, які, як правило, п'ятдесят відсотків складають нашого українського виробництва.
Травневі дощі, які пройшли у регіоні, дали привід селянам сподіватися на гарний врожай. До прикладу, зерна на Хмельниччині цьогоріч планується зібрати не менше трьох мільйонів тонн. Спілкуючись із журналістами, Володимир Галищук не оминув увагою питання Хмельницького хлібокомбінату. Чиновник запевнив, що підприємство працює стабільно і найближчим часом планується провести його модернізацію та збільшити кількість працівників.